Всім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І сьогодні, давайте я поправлю трошечки камеру, а я зробила для вас нове відео з двома новинками. Але я хотіла зробити ці новинки одну велику, але не вдалося. Давайте я вам покажу. А, перша новинка це Уті, їх всього три, пробачте. Ось такі вони милі. Я думаю, ви всіх їх знаєте. Далі це рандом колекція або намалюю рандомну колекцію. То а у нас є сірі, не, намаль... не розфарбовані колекція ось ця. І нам треба з вами її розфарбувати. Також ми заплющеними очима будемо вибирати фломастери, як будемо розмальовувати. Наприклад, я беру лапку і беру маркер, який нам попався, і розфарбовую лапку, а потім клею її. Шапочка ось така, лапка, пінгвін, куромі та картка фортуни. А, і також я поміняла фон. І усі інші колекції вам вже знайомі. Давайте вибирати колекції. Хочу першої я нову. Так, давайте. Давайте ми сьогодні візьмемо, так, нам там даже ось лапку. І одразу я беру маркери. Ось маркери. У мене ковпачок відпав. Це не всі маркери. Зараз давайте я дістану усі маркери. Що происходит? Я відео не можу зняти. Так. І ще два маркери. Ось наші маркери. І зараз я заплющила очі. Давайте. Ми виберемо два маркери. Давайте ось це візьмемо і ось цей. Нам попався сірий та оранжевий. Ну, це дуже добре. Давайте покладемо, а то лапку сюди покладемо. Далі уті. Давайте сьогодні ми візьмемо. Сьогодні усе заплющеними очима, напевно. Ні. Давайте ось цю утю візьмемо. І вложимо. Далі це паперова косметика. У нас залишилося вже чотири пакетика. Давайте сьогодні візьмемо ось такий бальзам для губ. Давайте зберемо все. Резинки. Це дуже велика колекція. Я пам'ятаю, ми беремо дві резинки. Давайте візьмемо ось цю резинку. Сьогодні в нас у резинок жовтий колір. І сьогодні ми закінчуємо колекцію сквіш іграшки. І давайте переходити до каталогу. Перший каталог у нас старий. І давайте скоро ми закінчимо колекції.
Також, пробачте, я забула знайти пластири. Я обов'язково знайду їх. А якщо не знайду, я зроблю таку ж, напевно, колекцію. Пробачте. Також давайте далі йдемо. Тапалапки. І ось наша косметика. Так, давайте візьмемо наш бальзам для губ. Давайте їх його сьогодні наклеїмо ось сюди. Мені дуже хочеться наклеїти сьогодні ось сюди. Давайте я поставлю, тому що нам вже неудобно. Він вже дуже великий. Так. Дивіться. Що, що в мене є гарне? Давайте клеїти. Щоб нам, ну, дуже багато часу не займало. Так, ось це. І приклеїли би быстро. Давайте ось так, напевно. Так. Дуже круто. Ну і тут ем, все. Тут все закінчили. Я може знайду пластири, але я не обіцяю. Давайте його підкладемо. На сьогодні дуже мало відео. Чому? Якщо у нас дуже буде мало відео сьогодні в часу, я зроблю зараз. Ми зараз ще по одному візьмемо іграшки. Давайте ми закінчимо колекцію. Так. Ось сюди, да? Так, давайте ось сюди підклеїмо. А також ви, може, бачили чотири, але пробачте, четверта то була не моя, а моєї сестри. А, це я її зробила, пробачте, я забула її віддати. І, звичайно, попала вона на відео, пробачте мені. Набагато відео. Давайте наклеїмо. І ми закінчили цю колекцію. І можемо подивитися іграшки. Ось так. Дуже мила колекція. Давайте далі. А резинки. Давайте візьмемо наші резинки. А як ви пам'ятаєте, нам попалася ось така резинка, напевно, і ось така. Але може і ось така попалась. Ні, ось ця там. А так, давайте візьмемо перший. Це легендарна. Чи обична? Легендарна. А це обична. Давайте обичну ось сюди. Так. Клеїмо спочатку обичну. Це дуже добре, коли у нас е, такий каталог е, на... Я забула вже. На колечках. І легендарна, легендарна, да, ось. Давайте наклеїмо сюди.
На сьогодні дуже, на сьогодні дуже повезло, тому що легендарна нам випала. Але в нас тільки одна була суперлегендарна, я не знаю. Будемо хрестити пальчики, щоб в нас наступному відео була суперлегендарна. І переходимо до наступної... А, ні, переходимо до нашого каталогу. Ой, наступного. Це розфарбуй малюнок. Давайте візьмемо наш саме маркер два і спочатку розфарбуємо. Давайте лапки будуть сірими. Давайте. Ой, ось. Давайте розфарбовуємо. Я ніколи, я ніколи на відео не розфарбовувала. Ось так хай буде. Ось так. Ну, це дуже мило. І ця колекція мені дуже подобається. І ось тут давайте розмалюємо, щоб було все чесно. Я не дуже, я не хочу дуже старатися, так малювати сильно. Ми просто розфарбуємо і потім я наклею. Це перше, якщо ви бачили вже десь а, таку колекцію, пишіть у коментарях, тому що я її не бачила, я її придумала сама. Так, давайте. Може, я не знаю, мені якось стидно брати ідею у друг... у інших блогерів про бумажних сюрпризів. Ну, для мене це стид. Також я не випускала відео, ну і зараз, тому що в мене свої справи дуже багато, почалася школа. Давайте залишимо ось так, тому що це дуже довго буде з таким маркером. Це дуже буде довго. І давайте вже зразу наклеїмо. Якщо хочете знати, скільки я знімаю, я знімаю це в час ночі. Тому що мені скучно стало. Ну, я думаю, буває. З ким не буває. І давайте наклеїмо її ось сюди, так, лапку. Ось така дуже мила лапка. Також є ось така сторінка. І якщо нам не хватить, я зробила, зараз покажу. Ось тут сторінку ще одну. А це вже сторінка. Ой-ой-ой. У мене сьогодні все падає. А, нам... Це сторінка з утями. Наша утя. Давайте їм поклеїмо ось сюди. Чу сюди, чу сюди. А, о, давайте ось сюди. <laughs> На середину. Дуже хочу сказати, що я хочу, щоб ви набирали трішечки підписників, старалися. Також можете взяти ідею в мене про уті, про таке. А, І, будь ласка, якщо вам не трудно, будь ласка, говори, можете казати, що, наприклад, я взяла е, ідею у паперової акули. Будь ласка, це для вас. Якщо ви будете казати, для мене це буде дуже приємно. Ось, і я ось так у нас вийшло дуже. Мені гарно подобається. Але сьогодні, як я усе нове зробила, ми виберемо ще по одному. Ну, поняла, ще по одному а, сюрпризу. Резинки. Да, залишило раз, два, три, чотири, п'ять, шість вже залишилося. Давайте візьмемо. Давайте будемо крестити пальчики, щоб в нас випало зараз супер легендарне. Давайте візьмемо це такий і червоний. Так, відкладемо. Так. Бумажна косметика. Залишилося вже три пакетики. Давайте візьмемо патчі. Уточки. Давайте візьмемо ось таку маленьку. Блін, давайте не будемо брати її, тому що закінчиться колекція. Мені це не дуже подобається, просто не хочу, щоб вона дуже рано закінчилася. І наша сьогоднішня теж знову колекція. Давайте візьмемо та лапку рандом. І зразу наклеїмо те, що у нас є тут. Давайте. Резинки. Крестимо пальчики, крестимо. Обична і легендарна. Ех, не повезло. А так хотілося, щоб нас випало супер легендарно. Але я думаю, що в наступному відео, відео нам попадеться супер легендарно. Ми будемо крестити пальці. І йдемо на легендарно. Ну, чесно, мені навіть сумно трошки, тому що я хотіла суперлегендарний, але нічого страшного. Нам ще повезе. Так. А, і давайте. Я, мені дуже страшно, але які ми вже використовували фломастери, ми не беремо. У нас залишилося тоді ось такі фломастери. Я знову заплющила очі. Давайте візьмемо ось, давайте навіть помішаю. Воно так і інтересні. Те ось це візьму. Давайте якийсь великий, якщо я нащупаю, ось такий. Нам попався ось такий синій і ось такий коричневий. Це дуже гарні сочетання. Мені дуже вони подобаються. Ну, давайте вже робити Давайте я зроблю двохцвітну, двохкольорову, тому що у нас були такі тапалапки двохкольорові. Я забула пластири. Побачите, я забула їх. Так, це дуже грустно, але не переймаємося тоді, якщо, якщо я не забуду знову пластирі, вон, я візьму аж три. Ні, давайте візьмемо два, тому що три це дуже забагато. Я не знаю, я не знаю, скільки там вже залишилося пластирів. Так. Ось так. Переходимо к коричневому. Ой-ой-ой. Ось так. Ну, ось такі маркери, вони дуже, дуже плотні і дуже гарні, тому вони не залишають слідів. Дивіться, ну, вони, вони не залишають слідів. І, і навіть якщо вони просвічуються, їх все одно не дуже видно. Це дуже добре. Також я для вас подаруночок. Да, навіть, навіть якщо прийшов новий рік, я не зробила для вас подаруночки, я зроблю пакетики. Так, відкривати як... Боже, забула. Е, як тапалапки, але без тапалапок, просто ми їх будемо відкривати, відклеїти. І у нас на першій сторінці вже є. Давайте ми її приклеїмо щось будемо. Приклеїмо на щось на другу сторінку. Так. Давайте ось сюди приклеїмо ось так. Це дуже круто. І ми можемо закривати наш каталог. І переходимо до цього каталогу. У мене тривога. А зараз потрібно набирати, я не хочу. Так, давайте сьогодні наклеїмо ще патч ось сюди. Це буде теж дуже круто. Давайте клеїти. У мене зараз може загорати тривога, будь ласка, не лякайтесь. Добре, що ми закінчили вже відео, слава Богу. Так, ось. І на цьому все. Хочу сказати дякую вам. Чому в мене це падає? Дякую вам за що ви переглянули моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях, як вам мої колекції. Усіх люблю! Чекаю вас на новому, на новому відео.